Кавун – овоч, фрукт чи ягода, символ Херсонщини чи, може, палестинського спротиву, кавун у війні, кавун у мистецтві, солодкий нам і козакам, та й взагалі кавун, ангурія або водяна диня. Вітаю! Мене звати Юлічка Улічева, і десь близько місяця тому ми вже говорили з вами про глибокий символізм свиней. Але час пройшов і треба досліджувати щось нове. Цьогоріч кавун став для українців по-справжньому особливим. Тут і спротив окупантам, і маркер впливу на економіку, і туга за щасливими часами. А ще й головний аргумент у всіх суперечках. Одним словом, кавун – це базовано. Вікіпедія подає, що кавун – це баштанна культура родини гарбузових. Сьогодні відомо приблизно тисячу двісті видів кавунів з різноманітним кольором м'якоті, різноманітних за смаком, формою та вагою. Наприклад, в Україні вивели каховський кавун, кавун з особливою властивістю. Якщо його захоче з'їсти окупант, то йому на все життя доведеться відмовитися від синтетичного одягу. Його вирощують у дев'яноста шести країнах світу, але батьківщиною вважається Африка. Кажуть, що ще в стародавньому Єгипті смакували кавунами і кавуни ховали разом з фараонами у гробницях як особливо цінний продукт. У нас ростуть просто на городах і на баштанах. Кавун має потужні антиоксидантні та протизапальні властивості, а також зменшує тромбоутворення. У ньому є лікопен, а що більше лікопену в сироватці людської крові та жировій тканині, то менші шанси атеросклерозу та раку молочної залози. А ще, по суті, це просто солодка вода, бо кавуни на дев'яносто два відсотки складаються з аш два о. Насправді складно сказати, що кавун несе в собі якийсь глибинний, глибокий сенс символічний, як от яблуко, наприклад, якщо ми говоримо про фрукти, овочі, ягоди. Однак його все одно зображували у різних видах мистецтва. Кавун набував сенсу залежно від контексту доби, від історичних подій навколо, а подекуди просто, бо хтось такий: о, червоний чи зелений, червоне то любов, а зелене то ще щось. Сонники кажуть, що круглий, великий, соковитий кавун також є символом удачі, а ще про діточок, як на небі зірочок, оскільки в кавуні дуже багато насіння, то такий сон нібито вказує на те, що незабаром ви народите двійню або трійню. Загалом же це у більшості про позитив. Кавун завжди асоціювався з чимось смачним, з літом, його здавна цінували, особливо тоді, коли він еволюціонував і перестав бути гірким. З неочікуваного, що я знайшла, це англійська ідіома про watermelon brain, що трактується як символ інтелекту. Не знаю, чому так, але хай буде. Або як символ вразливості. От ти такий нібито грубий, здоровий, з товстою шкіркою, але дати тобі щелбана і ти тріснеш.
В Америці є така штука, як кавуновий стереотип. Він стосується расизму і йому вже дуже-дуже багато років. Нібито афроамериканці аж занадто люблять кавуни. І часто це обігрувалося в якихось їдких жартах, карикатурах, подекуди навіть в заявах політиків. І стереотип насправді з'явився цілком логічно. Вільні темношкірі люди почали вирощувати, продавати і, звісно, їсти кавуни. І так зробили цю ягоду символом своєї свободи. Свобода. Як там вони показують? Тягнибок. Колишні ж їхні поневолювачі, яким не дуже сподобався такий хід подій, якась свобода, зробили кавун символом бруду, лінощів і агресії та ненависті загалом. Ну, кавун дійсно трохи брудно їсти, бо він липкий, тече по рукам, солодкий, але як це часто в світі стається, коли хтось хоче когось принизити, не бачить колоди у власному оці. Тому що європейці теж здавна дуже любили кавуни, особливо греки та італійці, та й насправді що поганого в цій любові.
Хочу херсонських кавунчиків.
І ці жартики та приниження досі подекуди спливають. У дві тисячі чотирнадцятому році таку карикатуру зробили на Барака Обаму, тодішнього президента С Ш А. Дуже цікавою є і символічна роль кавуна для іншого народу, для палестинців, як символ їхнього спротиву. Ви, мабуть, чули про конфлікт Ізраїлю та Палестини, хто там кого не визнає, які були історичні передумови, сектор Газа і все ось це. Це можна детальніше чекнути в інтернеті, я про це не буду розповідати, але ми говоримо про кавуни. Палестинці, які не згодні з позицією та поглядом Ізраїлю, обрали кавун як філософський знак для себе. Не дивно, бо кольори кавуна збігаються з палестинським прапором. Як же це сталося? Після шестиденної війни у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році був такий історичний епізод. Уряд Ізраїлю заборонив усі публічні демонстрації палестинського прапора та його кольорів. Кавун з його червоно-зелено-біло-чорним забарвленням став для палестинців хитрим способом проявити свою національну гордість. Навіть тримати шматочок кавуна на вулиці стало актом протесту. Кавуни були на протестах, а згодом дедалі частіше до них почали звертатися митці – картини, шовкографія, графіті. Кавуни любили малювати ще десь століття шістнадцятого, і всі ці картини дуже добре ілюструють розвиток селекції. Як можна побачити, на старих роботах у кавуна значно менше червоної м'якоті, значно більше дірок. Перші кольорові ескізи солодкого кавуна з червоною м'якоттю в Європі можна знайти в середньовічному рукописі Tacuinum Sanitatis. Італійська знать у чотирнадцятому столітті замовила розкішно ілюстровані копії цього тексту, який був посібником здорового способу життя, заснованим на арабському рукописі одинадцятого століття. Ставте лайк, якщо ви теж за кавуновий ЗОЖ.
Марк Твен говорив, що це їжа янголів, а у Туреччині кавунчики досі збереглися в народній творчості. Однією рукою два кавуни не втримаєш. В українській літературі менше кавунів, але більше баштанів. Ємуранчик принишк за великим кавуном. Давньогрецька назва кавуна – пепон. Стародавні лікарі, зокрема Гіппократ та Діоскорид, високо оцінювали його цілющі властивості. А от давньоєврейська назва кавунів – аваттіхім чи аваттіхім. Аватіхім. І слово це трапляється безліч разів в тисячолітніх кодексах єврейського закону – Мішна, Тосефта та Єрусалимський Талмуд. Українське слово кавун походить від турецького кавун, що означає диня, майже так, як і в англійській. Watermelon – це водяна диня. В Україні кавун – це незмінна потреба, асоціація, вимога, показник кожного серпня, тому що в нас їх дуже-дуже багато на Херсонщині, Одещині, Кіровоградщині, Миколаївщині і не тільки. І було так роками, тому деякі рецепти збереглися ще з козацьких часів, наприклад, нардек. Сік кавуна, який виварювався, виварювався до густини меду і потім виходив такий собі солодкий кавуновий сироп. А ще в нас є кавбуз, гібрид кавуна та гарбуза, а з кавбуза було створено нову рослину – кавбудек. Кавбуз був виведений в Інституті молекулярної біології і генетики Національної академії України, тому й назва його суто українська – кавун плюс гарбуз. Особливо цінувати цю ягоду українці почали в умовах повномасштабної війни з Росією. Туга за Херсоном, який нині під окупацією, руйнування звичної рутини, втрати, страждання – все це наклалося, і кавун став дуже і дуже символічним. Зараз його під страхом куль вивозять, щоб продати на аукціонах за бешені бабки, а від фотографій того самого пам'ятника навертаються сльози. Але головне, що кавун – це база. А чому? Як пише ресурс на часі крапка ком, емодзі кавуна набуло популярності у дві тисячі двадцять першому році, коли український телеграм-канал ВО Мусора почав застосовувати символ ягоди замість коловрата у назві та символіці. Це зробили для того, щоб уникнути всякого роду блоків та банів, які частенько прилітали за використання коловрата. Тобто початково він з'явився умовно як маркер високих ідеалів для певної категорії людей, а потім його активно почали використовувати, наприклад, в телеграм-каналі «Український наступ», а звідти він вже зашерився на менші, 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 і постмодерні переосмислення зробили з нього е, базу. База Азова, який використовують для того, щоб сказати, що хтось щось класно зробив, або підтримати когось, або сказати, от ти класний чувак. І ось так вийшла українська база – кавун. Ще дуже цікаво заглянути в кавуново-лінгвістично-кулінарні традиції. Наприклад, в різних куточках нашої держави кавун ріжуть зовсім по-різному. Хтось ось так, хтось ось так, хтось ось так. А також по-різному називають його серединку – вовчок, півник, серединка. Як називають у вас? А ще з кавунів роблять тунець у тіктоці. Хтось таке їв?
Ех, кавуни мої кавуни. Я дякую вам за перегляд. Так, я дійсно п'ятнадцять хвилин розповідала про всі сторони кавунового життя. А чому, я не знаю, бо можу і хочу, і що ви мені зробите, я в іншому місці. Підписуйтесь, ставте лайки, розповідайте, про який образ чи символ, чи знак зробити наступне відео, чи може не варто більше таких відео робити взагалі. А так, гарного вечора, всім па-па і цьом-цьом.